Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні шістнадцяте листопада, і це дев'ятсот дев'яносто сьома доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, по суботам на oboz ua я відповідаю на запитання глядачів, які ви залишали кожного дня, коли я публікував огляд мапи бойових дій. Щодня в коментарях ви мали можливість залишати а, свої запитання до мене. І на десять найцікавіших я традиційно кожної суботи, звісно ж, відповідаю. І запитань а, на цьому тижні було а, багато цікавих, різних. А, якщо минулого тижня, в минулу суботу я відповів на одне найголовніше запитання, навколо о, якого базувалися і будувалися усі інші протягом тижня, все, що буде а, після обрання Трампа, то зараз, ну, нарешті, все ж таки прізвище Трампа набагато рідше з'являлось а, в загально в, називаємо це так, топ-листі а, запитань, переважно було більш цікавих та різноманітних. Отже, починаємо. Починаємо з запитання номер один від Світлани Б. Трамп зміг домовитись з диктатором Північної Кореї свого часу. Так, чому він зможе, не зможе домовитись а, з Путіним? Ну, о, звісно ж, я сказав, що Трампа не так багато, але це одне з небагатьох питань, яке стосується саме цієї персоналії. Так, дійсно, це правда. А, свого часу, коли Дональд Трамп був президентом США, під час своєї першої каденції він мав можливість е, спілкуватися з Кім Чен Іном, з диктатором Північної Кореї, і мати відповідні домовленості. Але який від цього результат? Тобто те, що вони спілкувалися, ну це зрозуміло. Який профіт а, для США від цього? Яка користь для Південної Кореї від цього? А який профіт загально для всього регіону від цього? А, нульовий. Нічого. Досягнення було нічого. А, так, дійсно, Дональд Трамп був однією з перших персоналій а, західного світу, які а, поспілкувалися з одним з диктаторів Північної Кореї, але для США це нічого не надало. Так, Дональда Трампа внесли в список ось цих персоналій історичних і, в принципі, все. Якось масштабно це на ситуацію в регіоні не повпливало. Якось масштабно це не мало в, е, самого впливу і на стосунки між Вашингтоном та Пхеньяном і так далі, і таке інше. Тобто це були просто зустрічі заради зустрічі, піар заради піару. Результат майже нульовий, мінімальний. Тому о, з Північною Кореєю це такий собі приклад. Щодо Російської Федерації, то тут а, ситуація трохи інша. З Північною Кореєю США не воювали. З Північною Кореєю а, США знаходились в стані замороженого конфлікту, називаємо це так, тому що, знову ж таки, США є партнерами Японії, є партнерами а, Південної Кореї, і Північна Корея все ж таки для США, ну, не союзник. А у питанні, в питанні а, війни Росія-Україна, США на боці України. І США більш зацікавлені в Україні. Я нещодавно це пояснював також неодноразово, саме чим і як ми можемо це використовувати, а, аніж у Росії. Тому домовлятися з Путіним йому буде дуже важко. Йому потрібен буде якийсь профіт а, від Росії. А Путіну від Дональда Трампа також потрібен буде профіт. Але Трамп його не надасть. От у тому то і справа. А Путін ніколи не піде на домовленості з Трампом в питанні території. А Трамп ніколи не піде на домовленості з Путіним а, в сенсі, коли він буде в програшному положенні. Трамп ніколи себе не підставить так, що а, будуть е, на ньому їздити, а не він буде на комусь їздити. І це не про Росію. Тому все ж таки, я думаю, що на початку, це для нас дуже важливо зрозуміти, на початку Трамп буде намагатися а, з Росією все ж таки домовитись і очікувати від Росії якогось, ну, називаємо це так, англійського фідбеку. Але цього фідбеку не буде. День, тиждень, місяць, врешті-врешт, ми також повинні допомогти Дональду Трампу розочаруватися в його очікуваннях від свого мирного плану. І тоді все піде по зовсім іншому вже плану. Назвемо його так, по плану Б. А друге е, питання також від Світлани, але від Світлана Світлана, такого користувача з таким дуже цікавим ніком оригінальним. А якщо буде, буде замороження, то що ми будемо сидіти, склавши руки під час нього, і тільки ворог буде готуватися? І це запитання до того, що якщо припиниться гаряча фаза ведення бойових дій, то Росія буде накопичувати свій ресурс у той час, як Україна буде знаходитись в режимі очікування чергової хвилі повномасштабного вторгнення від Росії. Тобто це саме те, про що я постійно говорю. Будь-яке замороження, будь-яке замороження, воно о, буде сприяти Росії накопичувати ресурс. В свою чергу, так, ми не будемо сидіти, склавши руки, це правда. Але є декілька нюансів. Для Росії архимета, основна мета – це захоплення території України. У Росії є ресурс, радянський ресурс, який вона може вводити та відновлювати для поповнення е, свого потенціалу, сил та засобів. В свою чергу ми залежимо від наших міжнародних партнерів. І коли відбудеться процес е, зниження е, інтенсивності ведення бойових дій, ми зараз не отримуємо від наших партнерів усе, на що робимо запити, а інколи деякі запити взагалі залишаються без відповіді. Як ви думаєте, багато ми будемо отримувати від наших партнерів за цей період, коли буде зменшення інтенсифікації бойових дій? Скільки ми будемо отримувати техніки, скільки танків, скільки боєприпасів? Навіщо воно нам все потрібно? Ну, вже все, мир настав. Європа буде е, готувати собі глінтвейн на Різдво, е, в США будуть наряджати святкову ялинку або різати святкову індичку, а в Україні навіщо боєприпаси? В неї вже все добре, бо там же ж мир, не дивлячись на двадцять відсотків окупованої території і е, підготовку Росії до ще одного вторгнення за рахунок е, постійно кожного дня відновлення е, залишків е, радянської спадщини. А, тому в цьому я не впевнений. Власним виробництвом ми також не зможемо аж е, ніяк обійти е, російських окупантів в можливостях накопичення ресурсу. І якщо це відбудеться, звісно ж, ми зможемо якимось власним, власними потужностями виготовити якусь кількість еф пі ві дронів, якусь кількість власними можливостями боєприпасів, деякі типи техніки і так далі, і таке інше. Але у Росії, якщо вона не буде зайнята кожного місяця компенсацією своїх втрат, які виснажують її е, склади та арсенали збереження, а саме буде зайнята виключно накопиченням, вона накопичить таку кількість, що під час е, чергового е, повномасштабного наступу, е, чергової хвилі, ну, скажімо так, е, вони будуть мати можливість захопити ще п'ять-десять відсотків нашої території.
А ми в якийсь момент їх зупинимо, але території будуть втрачені. І так, що кожного разу хвиля за хвилею, три роки через три роки, до того ж, в нас не нескінченний ресурс людський. І якщо виснажувати Росію, то треба тоді, допоки в неї нема підготовленого ресурсу, і допоки ми маємо можливість мати це співвідношення втрат, яке перевищує один до п'яти, один до семи і навіть один до десяти. Це дуже важливий момент. Третє питання. Костюк Ві. Краще розкажіть, як зупинити наступ на Курахове, чи заміновано дороги та поля навколо міста, чи облаштовані оборонні позиції. Як зупинити наступ на Курахове? Ніяк. Він буде продовжуватись. І до кінця цього року цілком можливо Курахове буде захоплено російськими окупантами. Тому наступ ніяк не зупинити. Чи заміновано дороги та поля навколо міста, чи облаштовані оборонні позиції, я вам не розкажу. О, ну, дуже цікаве таке запитання, що вам ще раз сказати, де в нас вогневі точки розміщені, де в нас а, розміщені позиції, а, які ще вам геолокації потрібні. Просто сказати заміновані, ну так, є заміновані дороги, а, так, є відповідно оборонні позиції, а, навколо Курахова, за Курахово, лінії оборони, рубежі, все це є. Але, знову ж таки, питання цікаво тим, що воно показове. В нас дуже часто лунає таке питання, яке, ну, мені здається, на третій рік не повинно лунати взагалі. І воно дуже часто, його можна так перефразувати. А що в нас? А в нас нічого. Тому що вам не можна знати, що в нас. Тобто, щоб ми в відкритому доступі розповідали, що в нас, ну, це може робити тільки зрадник або ворог країни. Людина, яка дійсно розуміється, хоча б базово, базово, елементарно на військовій справі, ніколи не буде розповідати а, конкретно, що в нас. Ну, є заміновані дороги, є, є лінії оборони, є. Щодо Курахова зупинити наступ, на жаль, як би хто не мріяв, як би хто себе не тішив цією ілюзією та фантазією, неможливо. Ми до Курахова повинні зараз а, відноситись а, як до міста, яке буде поступово перемалювати а, російський потенціал, перетвориться в велику м'ясорубку для російського ресурсу. І хоча б до кінця цього року а, буде систематично знищувати цей ресурс, а, виснажуючи потенціал групи військ «Центр» та групи військ «Схід», які сконцентровані саме на Кураховському виступі, і загальмує наступ на сам Покровськ. Це дуже важливий аспект.
Четверте питання, Сергій Воїнов. В останній час з усіх прасок у ЗМІ тільки й чутно про заморозку припинення вогню, капітуляцію. Як, на вашу думку, це впливає на морально-бойовий дух е, Збройних сил України, моральний стан осіб, що підлягають мобілізації, та суспільства в цілому? Чи то така масована підготовка нас до майбутніх перемовин, а підсумки яких нас не влаштовують? Я не думаю, що це е, якась підготовка, але те, що ну, саме такі теми, вони впливають на суспільство, це правда. На а, масштаби мобілізації також. А, це є морально-психологічним тиском. Чи впливає це на Збройні Сили України, на бойовий, морально-бойовий дух, а, я б так не сказав. Є, безумовно, військові, які знаходяться під впливом такої пропаганди. Але ті, в більшості своєму військові, які знаходяться по лінії боєзіткнення, вони продовжують воювати, і в них тільки одна мета – вбивати якомога більше російських окупантів. От у тому то і проблема, що ось ці перемовини про якусь капітуляцію, ось ці наративи про якусь капітуляцію, про якісь мирні перемовини, вони впливають саме на тил, вони спрямовані дестабілізації тилу, вони спрямовані на те, щоб мінімізувати потенціал е, мобілізації і багато чого інше, але саме в тиловій е, Україні. По лінії боєзіткнення е, саме підрозділи, які знаходяться, е, вони навіть не дивлячись на те, що от дуже часто в нас тут чують, ми відступаємо, ми відступаємо, ми, е, в нас захоплено одне село, друге, третє, десяте. Ну, слухайте, люди, які про це говорять, в більшості випадків, вони не військові, вони не знають, що таке стратегія, оборонна стратегія ведення бойових дій. Військові, які знаходяться там по лінії боєзіткнення, вони це дуже добре розуміють, і вони бачать на власні очі, які втрати несе ворог, як повільно він наступає, які, яке співвідношення втрат та захоплених територій. І тому там, на передовій, у мінімальної кількості саме бійців є якісь там морально-психологічні, скажімо так, депресивні настрої. В більшості настрій саме бойовий – вбивати, вбивати і вбивати ворога. І це багато хто може підтвердити. Це не особиста якась моя думка. Це думка, яка базується на е, спілкуванні з багатьма е, хлопцями, які знаходяться по лінії боєзіткнення. Ідемо далі. П'яте питання. Владислав Ляшенко. Як ви вважаєте, чи настане той момент, коли росіяни будуть критично відчувати нестачу артилерії та стіль, та скільки артстволів вони виготовляють на місяць, і як ця нестача впливає на можливість вести такі наступальні дії, а, як зараз? Вони дуже мало, взагалі мінімально виробляють стволів на місяць. Це критично невелика кількість, і основний виробник їх артилерії сьогодні з нуля, я маю на увазі саме з нуля, це самохідні артилерійські установки, це Уралтрансмаш. Уралтрансмаш – єдине підприємство на Росії, яке виробляє артилерію з нуля. Основний, е, основна продукція в них – це М С Т С, самохідна артилерійська установка сто п'ятдесят другого калібру і коаліція С В два С дев'ятнадцять та два С тридцять п'ять. Також вони виробляють міномети і так далі, і таке інше. Але для два С дев'ятнадцять вони м, також є виробниками сто п'ятдесят другого калібру стволів два шістдесят чотири, два, для два С тридцять п'ять вони виробляють два А вісімдесят вісім. Але виробляють в невеликій кількості. На місяць вони можуть зробити три-чотири одиниці, одиниці М С Т С. три-чотири одиниці менше, ніж навіть, аніж Т дев'яносто М прорив. Т дев'яносто – це єдиний танк на Росії, який виробляється з нуля. А, таку ж кількість, можна подумати, що вони виробляють стволів. Ні, насправді трохи більше. Вони виробляють десь трохи більше, ніж, ніж десять одиниць стволів на місяць. Увага! Ось такий потенціал. Це ось така кількість. Більшість стволів, які виробляють російсь-, росіяни, це не виробництво, це відновлення запасів стволів, які є на збереженні, ну, того ж самого Уралтрансмаша, які залишили ще від радянських часів сто п'ятдесят другого калібру, сто двадцять другого калібру і так далі, і таке інше. Цих запасів багато, але якість ми розуміємо. Це не нові стволи, а це вже стволи, яким декілька десятків років. І, в принципі, щодо дефіциту артилерії, як ми бачимо, нещодавно до Росії приїхав самохідна артилерійська установка північно-корейська М тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять «Коксан». І це багато про що говорить, що у Росії навіть з артилерією виникають проблеми. Хоча я в декількох своїх матеріалах описував, що, до речі, на сайті самого, того ж самого Oboz точка ua, що росіяни будуть мати проблему з артилерією, вже дефіцит артилерії в дві тисячі двадцять п'ятому році. Зараз поки що, так, в них проблеми є, але вони дефіцит самохідних артилерійських установок вони компенсують е, буксуємими. З буксуємими вже буде проблематика двадцять п'ятого року, тоді їм буде вже цього не вистачати. Отже, двадцять п'ятий рік – це рік дійсно серйозного дефіциту артилерії у російських окупантів. І виключно внутрішнім виробництвом, тим потенціалом, який в них є, вони цю проблематику вирішити не зможуть.
Шосте питання Жоржик-Мажоржик. Цікаво, є якісь успіхи боротьби з кабами та їх носіями, чи хоча б ведеться праця у цьому напрямку? Праця у цьому напрямку ведеться, але відповідь, на жаль, на ваше запитання, яке виникає у багатьох, ні. Якогось прогресу він відсутній. Проблематика кабів, вона незмінна. Знищення або зенитно-ракетними комплексами великого радіусу дії, або за допомогою еф шістнадцять ракетними комплексами також великого радіусу дії типу повітря-повітря, а також ударами по території Російської Федерації далекобійною ракетною зброєю. Поки що по жодному з цих пунктів немає якогось суттєвого просування. Сьоме питання Ілона Стар. А мене турбує південь, все узбережжя вздовж бувшого Каховського водосховища. Правий берег, він взагалі укріплений, там присутні наші військові. В Нікополі, наприклад, звільнено голову військової адміністрації. Ну, звільнено, поставлять іншу. Буде заміна. А ваше питання, до речі, воно трохи стосується навіть того, яке питання було трохи раніше. Я вам не скажу, що там укріплено і що там знаходиться. Ви дуже добре повинні це розуміти. Але я скажу так, що правий берег Херсонщини на сьогодні дійсно укріплений краще, ніж це було в двадцять другому році. Російські окупаційні війська щоденно намагаються висаджувати свої диверсійні групи і їх знищують. Росіяни не мають можливості зараз непомітно прорватися на правий берег. В них відсутня можливість проведення великої е, десантної операції з форсуванням Дніпра. А все, чим зараз російські війська в першу чергу зайняті, це, по-перше, спробами повернути під свій контроль Херсонських островів, по-друге, це терором самого Херсону і правого берега за допомогою засобів ураження, реактивних систем залпового вогню, артилерії, а також дронів, еф пі ві дронів і так далі. Тобто для них дві задачі. Це, перше, повернення Херсонських островів під свій контроль, а друга – терор цивільного населення. Отже, це основні небезпеки. Хоча Херсонські острови як були, так і залишаються під контролем Сил оборони України. І все це пов'язано з тим, що група військ Дніпро, російське окупаційне угруповання, не має достатнього потенціалу ані для форсування Дніпра, ані для висадки великого десанту, ані навіть, як ми бачимо, роботи своїх груп диверсійних по та десантних по Херсонським островам. Восьме питання. Рафаель Стабєсов.
Хто розмінував дорогу з Золотої Ниви на Шахтарське? Я бачу, що Рафаель Стабєсов, він дивився моє відео, яке було присвячено саме цій проблематиці. Я бачу, що він дивився досить його уважно, але не до кінця. Чому? Тому що у мене особисто є сумніви, а чи була вона замінована. Я не виключаю, що вона була замінована. Ми просто не бачили на всіх тих відео, які були в відкритих джерелах, ми не бачили, чи є це замінування. Але е, саме оці підриви на мінах, але я не можу стверджувати, що його і не було. Хоча, з іншого боку, в матеріалі е, «Гіпертрофована оборона» я саме цей приклад приводив, е, як можна було б е, замінувати цю дорогу, яка є прямою з Золотої Ниви на Шахтарське, пряма дорога шість з половиною кілометрів, як насправді можна було б її перетворити на такий собі шлях до пекла для російських окупантів. Цього не сталося. Отже, можемо говорити про те, що вона достатньо не була замінована, щоб перетворитися на шлях до пекла. А шлях, який росіяни подолали за сорок вісім годин і е, окупували Шахтарське, в принципі, можна було б настільки е, підготувати, щоб вони півтора місяця намагалися доповзти до Шахтарського. Цього не сталося. І, до речі, напередодні дуже схожа ситуація відбувалася в Куп'янську, коли росіяни саме по о, єдиній дорозі, яка веде з Лиману Першого до Куп'янська, змогли прорватися о, в східну частину о, міста і майже по героям Крут вийти на вулицю Сватівську. І при цьому, знову ж таки, де мінування, де надовби зуби дракона, а де вогневі точки, де Пе Те Ер Ка розрахунки і багато-багато чого іншого. Тобто реагували вже по факту, заїхали, треба мочити. Отже, у мене, як я і сказав, власне, є сумніви, що це мінування від Золотої Ниви до Шахтарського було. Все інше – це вже питання а, слідства. Дев'яте питання, Олександр Танчук. А, скажіть, будь ласка, як на вашу думку, чи відповідає дійсності те, що зараз говорить і прогнозує Дмитро Гордон? Та чи спроможна Україна все-таки здобути воєнну перемогу в російсько-українській війні? А, пане Олександре, я не дивлюсь, не читаю та не слухаю Дмитра Гордона.
От просто, от, от вам відповідь. Тому відповісти на а, ваше питання я не можу, тому що я не знаю, про що він пише, про що він а, говорить. А, чи спроможна Україна здобути а, перемогу в російсько-українській війні? Я більш ніж впевнений, що так. Це особиста моя думка. І майже кожного дня я намагаюсь також е, про це говорити і це доносити. Але інших експертів е, в більшості своєму не слухаю, не дивлюсь, не читаю. Часу на це просто банально в мене немає. Особливо, коли ми говоримо про Дмитра Гордона. А десяте запитання Гервасій Йосфанатович. Йосафатович. Ох, вибачте, Гервасій, що я вас трошки ось так. Але десяте питання, як багато усі е, знають, це питання хайпове. І тому, увага, питання номер десять. Чи не підказуєте ви своєю аналітикою план дій Путлеру? Ну, в принципі, не підказую. Не підказую, а безпосередньо я вже неодноразово про це говорив, оскільки я полковник Еф Ес Бе а, з багаторічним стажем та досвідом, я безпосередньо відправляю усі свої звіти Володимиру Володимировичу Путіну у Кремль. Тобто, ну, я не підказую, я є безпосередньо радником. Отже, відкривайте сайт ес бе у, можете набрати а, відділ зв'язків а, з а, громадянами України і можете, відповідно, залишити заявку на мене. А, друзі, дякую усім за увагу, за те, що ви задавали а, ці запитання, які б вони не були, а, навіть такі хайпові, як останнє, воно також а, потрібно бути. Бо люди зараз, багато хто знаходиться в стані, ну, я не скажу, що паніки, я не можу цього сказати, але в нас настільки інформаційний простір не готує суспільство до тих чи інших подій, що все ж таки багато хто депресує. І, на жаль, але кожної ночі, коли лунає повітряна тривога, коли багато хто змушений знаходитись в бомбосховищах і не висипається, має постійний стрес, вони починають реагувати досить різко та негативно на будь-яку інформацію, яка лунає і не, ну, скажімо так, виштовхує їх з звичного, більш-менш, але прийнятного середовища.
Друзі, давайте будемо, по-перше, більш лояльними та добрішими одне до одного, бо в нас дуже складні часи. Це перший момент. Другий момент. Доброта добротою, але критичне мислення, воно вимагає, щоб навіть доброта, вона була з сокирою. Тому завжди зберігаємо усі ці дві риси. Критичне мислення, мислення кожного з нас, тверезість і, звісно ж, доброту з сокирою. Дякую усім за запитання. Завтра буде огляд по зоні бойових дій, по тому, що відбувалося цього тижня. І нагадую, ви можете поставити цьому відео лайк, підписатися, натиснути дзвоника. А також не забуваємо, окрім коментарів, залишати і запитання до мене. Навіть це відео, воно також враховується. На наступному тижні, в суботу, я вже буду відповідати на наступні десять найцікавіших запитань від глядачів. На сьогодні на oboz точка ua я завершую е, своє з вами спілкування. Дякую усім за увагу і, як завжди, друзі, слава Україні, слава нації!